В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Достойно є воістину величати, блаженною Тебе, Богородицю, пресноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. О матіночка Божа, розлий на все людство ділання ласки, полум'я любові Твого непорочного серденька, тепер і в годині нашої смерті, і на всі душі терплячі в чистилищі. Амінь. Радуйся, Пресвята Царице, радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До Тебе прибігаємо ми, нещасні, вигнані діти Єви. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання із тієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі, покажи нам після нашого земного вигнання благословенний плід Твого лона Ісуса. О милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Маріє!
Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров і, як добра дитина, благаю тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а ти, добра, небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами зменшуй Його святий гнів з приводу моїх гріхів, бо я добре знаю, що Ти, Цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя на небі. Амінь.